Баба, як вам сказати, що не побачила того, як я ото зараз цього кажу, баба навіть і не побачила, що як я хрещення приймав, як я став віруючий, як я хрещення прийняв. І цього не знав, що навіть це якось то було, що приїхав брат з Сокаля приїхав. І таке свідчення за дружину свою, як її рак в неї був. І Бог її зцілив. І там п'ятеро діток, я не пам'ятаю, вроді п'ятеро. Ну, багато там діток вже було, і мама помирала, і так дітки приходили, і мені так і до того так прикоснулося. Я як то не видержав, я вийшов і покаявся. І в 21-му році ще як брат Вітя нам навчав, до хрещення нас проводив, навчання завжди проводили. І я завжди якось так і хотілося, і підеш навчитися. Менше то якось так, знаєте, як то менше, то, о, ну, щоб було там це, а мені хотілося б послухати, що більше розповідати. Вже старший, бо ж в 27 то одружився я, а в 30 років я покаявся. І, знаєте, і хочеться більше почути, більше я вроді би і ходив. Завжди саме більше, то, як був менше, то ходив, то боявся на Ван'єзер піти. Думав, Ван'єзер як піду, то так якось так боявся, знаєте, щось так, не знаєте, щось так сатана так робив, так, знаєте, як світ, так, чогось, ну, да, і якось таке страх такий був. Ну, я, знаєте, і як то йшло до хрещення, то все. Перед тим, ну, перед до хрещення ще брат мій, в 2018-му брат покаявся, хрещення прийняв. Потім брат старший навернувся, бо був хрещення прийняв, сключили, навернувся. А в 21-му теж я хрещення прийняв. Ну, троє вже, як то кажуть, покаяні. Да, вузенька дорожка, дорога, тяжко йти, але триматися, головне Бога Господа триматися. Благословляю, укріпляйтеся у всьому. От таке коротке свідчення. Все, дякую вам. Все.
Добре, ми чуть-чуть пройдемо. Я думав, новий матеріал трошечки пройти, ну, будемо бачити. Я вже і говорив, нагадував, важливо, важливо навчатися. Навчатися. Колись нас в школі, ми старші пам'ятаємо, я їду як до тьощі завжди, в озері на школі вимуровані оці слова: «Вчитись, вчитись, вчитись». Три рази слово «вчитись». Пригадуєте? Хто старший, то ми пригадуємо. Це, по-моєму, заповів Володимир Ілліч Ленін.
Ленін.
Але в певній мірі, що я хотів би сказати, хто б там не сказав, але це так і є. Бо коли ми перестаємо вчитися, яка б людина не була б спеціаліст, коли вона перестає вчитися, вона не прогресує, а навпаки відстає. Вона відстає. Але є такі моменти в Писанні, каже Слово Боже, що є люди, які вчаться, але ніяк не можуть пізнати істини. Все життя можуть вчитися. А от до істини прийти не можуть. Важливо вчитися і важливо з ціллю прийти до істини. Бог говорить через пророка Осію за нарід Ізраїля, і він каже такі слова: «Нарід мій загине за недостаток знання». Але не в тому, що Бог не хотів дати їм знання. Каже: «Так як ти відкинув слово моє, знання моє, то я відкину дітей твоїх. Я відкину те благословіння, яке я предназначив для Ізраїля». Христос вважається серед людей, даже серед євреїв деяких. Недавно я слухав одного із євреїв, ну, він не є діючий рабин, він хоч вивчився на рабина, але він не є діючий рабин, там є свої причини. Він визнає Ісуса Христа великим вчителем. В певній мірі даже найбільшим вчителем. Чому? І він пояснює тим, жоден рабин не зміг, як би сказати, мати стільки учнів, як має Ісус Христос. Тому що переважно рабин — це вчитель, якщо перевести, вони мали тільки євреїв, ну, десь невелике число могло бути серед інших людей. А от Ісус Христос, Він мав і серед євреїв учнів, і серед інших народів. І ніхто стільки, як він говорить про те, не вплинув на світ, як Ісус Христос, бо стільки людей визнали Бога євреїв, єдиного Бога євреїв. Християни визнають Бога. І в Бога, якого вірили євреї. Не всі євреї визнають Ісуса Христа великим вчителем, але я хотів би сказати, що сьогодні мільйони людей є учнями Ісуса Христа, яких називають християнин. Християнин — це хто?
Послідовник.
Послідовник, учень. І на перших порах людей, які послідували за Ісусом Христом, їх називали учнями. А вже пізніше в Антиохії їх стали називати християнами. Добре, ми тільки трошечки давайте нагадаємо, вже час біжить, те, що ми минулий раз Я спасенний. Це надто важливий крок кожної людини, вибір кожної людини. Це має кожна людина зробити вибір сама і мати оцю впевненість, що вона є спасенна. І я минулий раз говорив, від чого ми спасаємось. Ну, кажіть голосніше, давайте. Від гріха. Від гніву Божого. Від гніву Божого. Тому що реакція Бога на гріх – це гнів. Вибачаюся. Вибачаюся.
Я там показую, щоб ви знали на це.
Від гніву Божого.
На це екрані показую. Тут теж показую, щоб показати, якщо що, можу листати.
Зараз, зараз, добре. Від гніву Божого. Чому саме? Чому саме? Ми, пригадуєте, я нагадував чуть-чуть. Адам що зробив? Впав в гріх, згрішив, переступив. І Бог сказав до Адама: «Коли ти вкусиш, смертю помреш. Смертю помреш». А смерть що це таке?
Розділення.
Розділення. Розділення. Це розділення між Богом і людиною. Наша фізична смерть – це розділення дух душі із тілом. Так чи не так?
Ну, так.
І є ще одна смерть, коли каже в книзі Відкриття, це друга смерть, це вічне розділення людей, які не прийняли Ісуса Христа, і Писання називає це друга смерть. Це буде вічне розділення людей із вічним Богом. І ось давайте ми... Я вибачаюся, з армії дзвонить, можна два слова йому скажу?
Ну, скажіть.
Добре?
Конечно.
Я дуже вибачаюся, бо це...
Хай буде здоровий.
Володя, я вибачаюся, вітаю. Я якраз, я на зібранні. Якщо зможеш, то передзвониш десь через годину. Добре? Добре, все. Угу. Добре. Бачу, він вже третій, четвертий раз дзвонить. Добренько, я вибачаюсь ще раз. Яке наше було становище, коли ми не знали Ісуса Христа? Згідно Єфесян.
Можете читати, отам, де хто вписував, то можете там дивитися, хто що вписував.
Вписали?
Давайте, хто не мав, я прочитаю. Або читай, Саша. Тебе який переклад, Огієнка чи сучасний?
А і такі, і такі є. Ну, зараз це про Огієнка зараз.
Огієнка, так? Дивіться, що каже Писання. І вас, Павло пише післання до Єфесян, і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Стан людини, яка не прийняла Ісуса Христа. Минулий стан людей, які прийняли Ісуса Христа. Мертві, розділені з Богом. Ми були розділені з Богом. Ми були діти гніву. Хтось думає, ну я все ж таки не вірував, ну, але я добрий. Писання говорить, що ми противились. Ми були ворогами. В цьому самому післанні ми були ворогами. Ворогами Христу, ми були ворогами смерті Ісуса Христа, всіх тих благ, які Бог приготовив для людини. Ми стояли на стороні там, де темрява. А де темрява, то хто? Скорені були дияволу. Загалом, ось подивіться на людей, кажеться, ну, є люди й добрі. Але якщо вони не з Ісусом Христом, якщо вони Його не прийняли, Христос каже, хто не зі мною, це слова Христа, той проти мене. І якщо він не збирає, то що він робить? Розтрачує, розкидає. Нема середнього. Ось так Писання ділить. Це не я. Але так говорить Писання. Згідно Римлян, 3 розділ, 23 вірш. Минуле наше життя. Хто може, маєте, читайте.
Ну, то не получается хорошо.
Читайте.
Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави.
Тепер задаю питання. Всі чи не всі? Без виключення. Чи з виключеннями?
Крім Ісуса Христа. А так всі люди згрішили. Нема ні праведного, ні одного. А в Римлян читати там другий розділ, коли читаєш і далі продовження, нема, каже, праведного, ні одного. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Хтось може Божої слави, бути в Божій присутності, претендувати, що він є добрий, згідно Писання? Ні. Давайте далі. Івана 3:18. Євангеліє Івана 3:18. Ану, читаємо. Читайте. Щоб було запам'ятати. Таня, Тоня, хто бачить? Читайте. Федя, читайте.
Хто вірує в Нього, не буде засудженим, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Хто повірив, вірує, той не буде засуджений. А хто не вірує, що там написано? Вже засуджений. Що це слово «засуджений»? Як ми розуміємо його?
Винний, як начебто винний. Грішний.
Злочинець? Чи ні?
Да.
Ну, да.
Якщо засуджений, це злочинець.
Да.
Бо є суд, який оправдує, реабілітує. Реабілітація. Є багато людей, які є суд, осуджують його, але його оправдують. А якщо засуджений, значить, це злочинець. Всі, хто без Ісуса Христа, всі, хто засуджені, злочинці, беззаконні. Дивіться, що Бог робить в нашому житті. Давайте і трошки і так скоріше, може, повторимо. Єфесян 2, 4, 5, другий розділ. Ми кажемо 2, 4, 5, це вже, як ми знаємо, кажеться, що всі знають. Це другий розділ, 4 і 5 вірші.
Це 2 розділ, 4, 5 вірш. Ану, читайте.
Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив.
І далі, 5.
І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю.
Тут щось говориться про наші якісь справи? Якісь справи? Немає.
Нема.
А про кого говориться?
Про Бога.
Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Чуть-чуть я хочу зупинитися. Уява людей про Бога. Жорстокий, судить справедливо, мстить. Писання говорить для нас, який Бог?
Милосердний.
Багатий на милосердя.
Милосердя, да.
Так чи не так?
Да.
Через свою
превелику любов.
Бог є любов. Превелику, не просто любов, превелику, що нею Кого?
Він нас полюбив. Нас.
Світ.
Всіх. Всіх людей чи ні? Бо так Бог полюбив світ, 3 розділ Євангелія від Івана, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб і всякий віруючий. Тобто Бог зі своєї сторони, Він і дальше.
Оживив.
І нас, що мертві були, от тепер ми є. З нашими ділами. Наші діла які? Відділяють нас від Бога. Вони нас вмертвили. І дальше.
Через гріхи оживив разом із Христом.
Оживив разом Із Христом.
із Христом.
Соучасники Воскресіння з ким ми?
Христос воскрес, і тоді ми, виходить.
З Христом?
Да.
Христос нас воскрешає, спасені ви благодаттю. Давайте ми тепер чуть-чуть зупинимося над цим місцем. Над цим місцем пару слів, пару слів.